Шановні друзі, радий всіх бачити. Тернопільська експертна група поновлює свою діяльність з такої нагоди, як фактично рік минув з того часу, як приступив до виконання своїх обов'язків Сергій Віталійович Надал, який був обраний на чергових виборах міським головою міста Тернополя. А що дало привід, власне, організувати таку зустріч? Це те, що є люди, які нібито програли ці вибори, тобто не стали міським головою. Але за цих людей голосували десятки тисяч наших городян. Вони користуються певною підтримкою, значною підтримкою. Я просто зараз хочу нагадати, які результати були на виборах. Сергій Віталійович Надал набрав двадцять п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім голосів, Роман Йосипович Заставний набрав п'ятнадцять тисяч сімсот дев'ять голосів, Петро Володимирович Гуч набрав дванадцять тисяч шістсот тридцять голосів, Василь Йосипович Лило набрав одинадцять тисяч п'ятдесят чотири голоси і пан Михайло Ратушняк набрав дев'ять тисяч шістсот сорок чотири голоси. На загал, якщо просумувати кількість голосів, відданих тернополянами за цих людей, за виключенням переможця Сергія Віталійовича Надала, це буде сорок дев'ять тисяч тридцять сім голосів. При тому, що у виборах взяли за кандидатів, подали вісімдесят вісім тисяч голосів. Тобто ми бачимо, що це більше, ніж половина. І, безперечно, на сьогоднішній день цим людям, які віддавали ці голоси за цих кандидатів, важлива їхня позиція, яка їхня думка про те, а як же ж пройшов цей рік. А, чи є якісь побажання в цих людей, яким вони довірили свій голос, а, побажання, може критика, може якась, а, якісь пропозиції, власне, до Сергія Віталійовича Надала, який здійснює повноваження Тернопільського міського голови. А, ну, на жаль, так склалося, що е, сьогодні ми не можемо зустрітися в цьому форматі з Сергієм Віталійовичем. Е, шкода, я думаю, що пані Катерина, е, представник Сергія Віталійовича, пояснить цю ситуацію, чому, власне, так сталося, що Сергій Віталійович не може бути зараз з нами.
Дякую. Дозвольте, десь ви правильно підмітили.
Мікрофон.
Так, підіть туди, будь ласка.
Та я можу.
Ми тебе дуже попросимо. Потім нас знову будуть звинувачувати, що ми другу сторону не даємо.
Мені просто крутитися з мікрофонами потім треба.
Ну, десь пан Ярослав вже підмітив, що сьогодні минає не зовсім рік роботи, а фактично рік. Тобто тридцятого листопада, як всім нам відомо, відбулася перша установча урочиста сесія, на якій і міський голова склав присягу. А на сьогоднішній захід отримали запрошення від експертної групи, але оскільки, по-перше, понеділок, початок робочого тижня, і зараз міський голова перебуває на робочій нараді, і тому десь нема можливості взяти у цьому заході. Але якщо там будуть якісь питання, пропозиції, я обов'язково всі їх передам міському голові, вони будуть враховані, і ми готові давати відповіді на запитання в тому числі.
Пані Катерино, дякую.
Можна задавати?
А, ні, не можна задавати, з вашого дозволу. А, я пропоную такий формат, тільки що я зв'язувався з Романом Йосиповичем Заставним, він, на жаль, захворів, але люб-, люб'язно, а, власне, надав таку нагоду, щоб ми поспілкувалися з ним в телефонному режимі. То, з вашого дозволу, зараз його наберу, ми спробуємо зробити таку конференц-зв'язок з ним.
Писав він.
Пробуємо ще раз.
Абонент подзвонив. Вірус в телефон передався.
Ага. Ні, пішов зв'язок. Роман Йосипович, доброго дня. Вас турбує Ярослав Чорнозуб. Ми зараз знаходимося на засіданні Тернопільської експертної групи у присутності тернопільських журналістів. Добре, дякую. Добре, дякуємо вашого, чекаємо вашого дзвінка. Так буде чути чи не буде чути?
Медичний персонал.
Буде чути.
Мікрофон не візьму.
Буде чути, так.
І це гірше, і гірше.
Розказуйте щось, Ярослав Іванович. Пауза затягується.
Ні, ну, власне, хотілося б е, в цій дискусії, на жаль, я кажу, що дуже важко таких поважних людей зібрати, той хворіє, той Петра Володимировича ми буквально там е, з заходів якісь.
Дезінформували мене, я в готелі «Україна». Якщо б не кореспондент Уніан Вацик Андрій, я б там і чекав вас ще раз.
А, вас двоє заблудилось.
Питання в тому, що <laughs> кореспондент Уніан Вацик Андрій також непонятно, що там робив.
Ярославе, дайте з минулого. Мені здається, що це все-таки символ неповаги до тої самої представників засобів масової інформації. І це не перший символ неповаги, який відбувається. Я буквально два тижні тому назад мав в прямому ефірі передачу «Час іспиту», де я запрошував а на рівні голови, ну, до честі голови сказати, що е, Надал сказав, що він не може в той день, тобто, в принципі, він просив одного з заступників. Що робить міська рада? Присилає е, людину, яка працює в прес-службі, яка там, ну, як на мене, намагалася давати якусь аргументовану відповідь стосовно року роботи Тернопільської міської ради Максима Черкашина. Відповідно, в мене вибору не було. Замість того, щоб запросити Гоча або, відповідно, Заставного, як трьох, скажімо, претендентів на посаду міського голови, які здобули найвищий результат, я мусив просити Олега Вудича. І у нас в ефірі, замість того, щоб відповідали більш компетентні, більш відповідальні люди, які приймають рішення, працювали працівники прес-служби. І сьогодні ми маємо ту саму ситуацію, коли замість заступника голови міської ради прийшов його керівник прес-служби.
Павло Дмитрович, з вашої З вашого дозволу, я маю трошки іншу позицію.
Ярослав Іванович,
Справа в тому, що люди голосували, тернополяни, власне, за Сергія Віталійовича Надала.
дозвольте я завершу з вашого дозвольте я завершу за ту саму точку зору. Вони голосували за представника тої чи іншої теж політичної сили, а на щастя чи на жаль, нас вибори ці не розділять.
Е, Заставний Роман Йосипович.
Цікавитися, як здоров'я спочатку.
Алло?
Алло, це, це вже я.
Роман Йосипович, ви чуєте мене?
Я трохи прокашлявся, тепер мушу спілкуватися.
Дякую вам.
Алло?
Зараз тут журналісти просто мікрофони ставлять.
Добрий день.
Якщо можна, трішки голосніше говоріть, якщо зможете.
Ага. Я піз- пізніше зателефоную за півтора годинки до випуску першу, добре?
Якщо зможете. Сергій Віталійович, дуже дякую вам, що незважаючи на те, що ви захворіли, ви в такому, в такому форматі погодилися дати свою позицію як людина, за яку проголосували більше п'ятнадцяти тисяч наших городян, як людина, яка керувала цим містом.
Роман Йосипович тільки.
І нас на сьогоднішній день цікавить ваша позиція щодо того року, який пройшов. З огляду на те, що у вас є досвід, є своє бачення, є той виборець, який за вас голосував. І принципово важливо також донести до вашого виборця вашу позицію щодо діяльності діючого міського голови.
Ну, перш за все, дякую за таку можливість і прошу вибачення всіх, що не змог, не зміг бути присутній. Я сподіваюся, що моя відсутність не буде там використана як в свій час, і в нас будуть в Тернополі ролики, як в місті Тернополі люди мруть на вокзалах і так далі. Я думаю, що я швидко прокашляюся і стану в строй. Е, я думаю, що за цей рік, от, е, коли цікавить моя думка, нічого особливого такого не відбулося, і, відверто кажучи, і не могло відбутися. Е, тому що рік часу – це і рік часу, я достатньо об'єктивно хотів би сказати свою думку, що це невеликий термін. Окрім того, е, місто – це в першу чергу це є господарка. Е, господарка, яка е, добре налагоджена, з нею за рік часу нічого не стається. У більшості випадків бувають виключення. Ну, будь-який напрямок візьмемо, наприклад, там, підготовка міста до зими. Е, я думаю, що добре пам'ятають попередні роки, коли куплялася техніка, матеріально-технічна база покращувалась. На жаль, в цьому році цього не відбулося, але цей рік, я думаю, що місто проживе достатньо спокійно, без будь-яких ексцесів. Можна взяти там придбання тролейбусів, на жаль, в цьому році не відбулося чи швидких, але ці проблеми, якщо зараз на них не реагувати, вони можуть просто загострюватись, тому що на старій базі далеко не заїдеш. Як на мене, дуже важливим є питання, це просто спробувати, незважаючи на повне домінування влади, спробувати почути інших. Це дуже важливо. Е, навіть е, критика, вона є дуже корисна. Я е, говорю про це зараз і говорив, будучи при владі, що не треба її сприймати дуже боляче.
Її треба спробувати проаналізувати, усвідомити. І це приносить користь як самій владі, будь-кому, хто незалежно хто при владі, так і тим людям, які, інтереси яких вони відстоюють. Це якщо коротко.
Дякую, Роман Йосипович. Е, Зараз ми попросимо журналістів в такому самому режимі задавати питання вам, які їх цікавлять. І, і з вашого дозволу я буду ретранслювати. Ну, друзі, прошу.
Таке питання. Три, три вдалих кроки нової влади за цей рік і три невдалих кроки.
А, Від кореспондента Т Т Б запитання. Назвіть, будь ласка, три вдалих і три невдалих кроки е, нової влади.
Ну, мені важко так, напевно, що три кроки сказати.
Ну, може, кілька там.
І, відверто кажучи, не сподівався на запитання. А, ви знаєте, для мене найбільш резонансним це було, напевно, рішення по капличці. Напевно, що це найбільш резонансне рішення, е, можна так відзначити. Е, невдалим, найбільш невдалим кроком це все ж таки формування не зовсім професійної команди. Відтак Сергію Віталійовичу дуже складно. Е, е, тут, відверто кажучи, можу стати на його сторону, але це все ж таки його прорахунок. Дуже складно буде управляти в подальшому місті, коли буде непрофесійна команда. Треба все ж таки переглянутися е, до цієї команди. Вдалим, напевно, що е, е, заходи пов'язані із святкуванням Дня міста. Якщо відкинути, напевно, складову фінансову, то вони е, більш-менш були так підготовлені. Вдалим це е, піар-супровід, який відбувається. Абсолютно е, щиро кажу, що виходить вдало.
Угу.
Це а три, напевно, що так і не згадаю.
Угу. Угу.
А от по капличці це вдалий чи невдалий?
А уточнення питання по капличці — це вдалий чи невдалий крок?
Ну, якщо, е, якщо відверто, е, скажімо, якщо тернополяни від мене такого очікували, то я б, напевно, що так не зробив. Хоча читаю інтернет, дивлюся, е, що е, взагалі-то мешканці, е, значна частина підтримують, але я б е, вважаю, що це трошки неправильний крок.
Угу.
Е, мені здається, що це нагадує дещо таке, знаєте, тридцять дев'ятим роком, коли ми прийшли і все зруйнуємо.
Угу.
І на зруйнуванні будемо здобувати авторитет. Це неправильно. Моя думка, що українці дуже часто пеклися на цих речах. Більша частина України – це сімнадцятий рік, потім тридцять дев'ятий, після цього, після війни сорок п'ятий рік, це дев'яносто перший рік, коли в основу лягало руйнування чогось. Я вважаю, що руйнування – це дуже короткотривалий такий успіх може принести, чи е, короткотривалу прихильність.
Угу.
Дуже важливо, щоб в основі лягало творення чогось.
Угу.
Я знаю, що навколо цієї теми було багато спекуляцій е, і так далі. І, е, на жаль, В мою сторону дуже багато закидів було. Е, чому це раніше не було зроблено? Якщо з таким підходом, я напевно, що так і не зробив, відверто кажучи, тому що частину цього комплексу можна було зберегти, е, наприклад, там створити якийсь там пластовий центр і так далі.
Мгм. Мгм.
Нічого страшного, якби люди ходили молитися. Не нам визначати, хто, напевно, хто правильнішої віри, хто дуже правильної віри. Це не дуже добра думка.
Мгм.
Але я думаю, що мене ніхто не звинуватить в прихильності до сектантів, тому що знають мої принципи за попередні роки, життєві принципи, в тому числі і релігійні відповідальність.
Мгм.
Ще, ще запитання.
Дякую.
Яку оцінку за дванадцятибальною системою він би поставив за управління господарсько-економічне новій владі?
Е, Роман Йосипович, питання таке. За дванадцятибальною системою, яку б оцінку ви поставили за, власне, господарську діяльність нової влади?
Е, я вам скажу відверто, я не беруся ставити оцінки.
Мгм.
Е, не беруся, не хочу насаджувати е, комусь свою думку. Я думаю, що кожен з тернополянин сам визначить. Е, комусь, напевно, хто голосував за цю політичну силу, буде приємно тільки е, з приводу того, що їхня політична сила, яку вони обирали, це на психологічному рівні, е, вона сьогодні при владі. Але я хочу сказати, що сьогоднішній, на сьогоднішній день і свободи, вимоги до свободи повинні бути набагато більше, ніж до всіх інших. Чому? Я поясню чому. Тому що сьогодні свобода має абсолютну владу в обласній раді, в міській раді, міський голова. Тому і е, вимоги до них, і е, очікування повинні бути і є набагато більше. Е, тому що є унікальна можливість зробити багато речей, які не вдавалося попередній владі з абсолютно об'єктивних причин. Абсолютно об'єктивних причин.
Мгм.
І я думаю, що дуже важливо, знову ж таки, щоб влада спробувала почути інших. Якщо вона почує інших, прислухається, а ще спробує використати інших в плані того, що хороші ідеї забрати, які були в них напрацьовані, я думаю, що е, оцінка тернополян буде значно вищою.
Мгм.
Ну і не однозначно, що не треба зловживати, е, там, шукати постійних ворогів.
Мгм.
То попередня влада була погана, то Кабмін поганий, то ще хтось. Я думаю, що це погано. Тернополяни очікують реальних конкретних дій. І можливості є, і їх треба використовувати, їх не можна втрачати.
Мгм.
Тому що, е, втративши ці можливості щось зробити для людей, е, напевно, що дуже сильне буде взагалі розчарування в політиках в цілому.
Мгм. Дякую. Прошу, друзі, здоров'я.
Так що я утримуюсь від конкретної оцінки.
Мгм. Прошу.
Дякую, Михайло Здоров'я.
Може, від Петро Володимирович.
Як здоров'я, чим допомогти? Апельсин, мандарини.
Петро Володимирович запитує Гоч вас, як здоров'я, чим допомогти.
Ні, я відповім, дякую е, за турботу, я відповім традиційно, не дочекаюсь.
А, ну що, наразі є ще запитання?
Роман Йосипович, ще раз вам велике спасибі за те, що змогли з нами поспілкуватися. Думаю, що Тернопільська експертна група не раз буде бачити вас нашим гостем. Бажаємо вам здоров'я, одужуйте і підтримуйте тих тернополян, які віддавали за вас свій голос.
Дякую ще раз, прошу вибачення, що не був присутній.
Дякую. Дякую. Дякую.
Всього найкращого.
Ну, от як вдалося, так вдалося. Зрештою, Тернопільська експертна група і надалі буде запрошувати чільних політиків нашої області і міста до себе в гості на різноманітні дискусії, тому, я думаю, будуть ще можливості задати питання одному з цих політиків. З вашого дозволу, тоді я представлю, не представлю бронзового призера попередніх перегонів Петра Володимировича Гоча. Нагадаю, що за нього на минулих виборах проголосувало дванадцять тисяч шістсот тридцять тернополян. Із задоволенням надам йому слово. Петро Володимирович, от таке ваше бачення, хотілося б для початку почути. Власне, що ж для вас був цей рік, як ви його оцінюєте, і, власне, оцей контекст.
Ще мікрофон для тебе, я перепрошую.
Це <clears throat> Шановні журналісти, шановні тернополяни, ми, правда, прожили рік, і вже зараз з перспективи цього року набагато легше і спокійніше сприймаються оті події, ті виборчі обіцянки, ті кроки, які перші, які зробила Тернопільська міська влада. Сам, насамперед я хотів би зазначити, що є декілька дуже важливих і дуже суттєвих плюсів діяльності Тернопільської міської ради і міського голови, зокрема. Перше, це місто функціонує, хоча там було багато скептиків, які говорили, що з такою владою місто буде е, жити дуже коротко. Гарно, але коротко. Місто живе, і це, це вже це перший і найбільший плюс теперішньої влади. Якщо говорити в загальному про міську раду і про міського голову, то тут треба розуміти, що надзвичайно високий рівень очікувань був від новообраної влади. Якщо ми зважимо на те, що ми чекали, і те, що ми отримали, то ми можемо сказати, що цей рік влада, в принципі, тренувалася. Можливо, так і мало би бути для команди, яка тільки сформована була, яка ніколи не працювала в органах місцевого самоврядування на керівних посадах чи в органах виконавчої влади. І, можливо, тому не вдалося реалізувати дуже багато амбітних проєктів, які були обіцяні. Ви пам'ятаєте, що міський голова і партія, котра фактично отримала більшість в міській раді, коли йшла на вибори, вона обіцяла: в перший місяць зробимо, в перші сто днів зробимо, в перші півроку, за перший рік.
Якщо проаналізувати ці обіцянки, то, на превеликий жаль, вони не були зреалізовані. Так, є об'єктивні причини, є суб'єктивні причини, але факт лишається фактом. Я хотів би зазначити, що місто по накату продовжувало жити так само, як це було і за попереднього міського голови, і за попередньої міської ради. Мені здається, що це найбільший мінус, який зараз можна поставити, це те, що не відбулося кардинальних змін у управлінні і міським господарством в тому числі, і, власне, у прийнятті рішень. Тобто рада, рада нібито і працює, виконком працює, але кардинально що змінилося, важко сказати. Приємно, що міський голова почав виконувати частину тих обіцянок, які він давав. І той самий тротуар з підігрівом, славнозвісний, який вже облетів усі центральні канали, і тернополяни всі вже мають до нього різне ставлення. Можна ставитись до нього по-різному, і можна говорити, що ці кошти потрібно було спрямувати на щось інше, але факт лишається фактом. Обіцянку він таку давав? Давав. Він почав її реалізовувати? Почав реалізовувати. І це однозначно плюс для влади. Тобто, якщо б кожен, хто щось обіцяє, йдучи на вибори, почав це робити, прийдучи до влади, це однозначно буде сприйматися правильно жителями міста. За це, за цю обіцянку, в тому числі і за підігріті тротуари, тернополяни проголосували. Як нам оголосив наш експерт, двадцять чотири тисячі двадцять п'ять, двадцять п'ять дев'ятсот тернополян, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот тернополян проголосували за цю обіцянку.
двадцять п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят.
От він її і реалізовував. Якщо ж говорити, я би зараз там не хотів вдаватися в конкретику, в прийняття конкретних якихось рішень, плюси і мінуси, але варто відзначити, що Тернопільська міська рада дуже правильно зробила, що відійшла від політизації своїх рішень. І ви бачите, що на відміну від обласної ради, на відміну від обласної ради, дуже невелика кількість політичних рішень потрапляє на сесію міської ради. Тобто міська рада займається господаркою, прийняттям рішення, які входять в її компетенцію, а не голослівними заявами, і це також великий плюс. Десь я можу погодитися з хворим Романом Йосиповичем, який сказав, що, можливо, необхідно було би міському голові і міській раді більше прислухатися, чи більшості міській раді більше, більше прислухатися до думок інших фракцій, які не мають більшості і не можуть впливати на прийняття рішення, але іноді виникають ідеї, які, я думаю, що були би сприйнятні для всього складу депутатських фракцій, тому, можливо, не налагоджений отой діалог, який мав би бути між представниками різних фракцій в міській раді. Але з іншого боку, якщо людина бере на себе повну відповідальність за стан справ в місті, якщо має можливість сформувати свою команду, ніхто йому нікого не нав'язував і не нав'язує, то, можливо, він має право приймати одноосібне рішення, що зараз і відбувається. Це коротко про попередній рік, про стан справ в міській раді.
Петро Володимирович, можна вам таке запитання задам? Тому що недаремно ми запропонували цей формат, адже Дуже багато тернополян проголосували за цих людей, які ми сьогодні запросили. І на сьогоднішній день дуже там модно, модерно так робити різні ради, різні дорадчі органи і так далі. Як ви дивитесь на таку пропозицію від громадськості, щоб все-таки створити якийсь такий, ну я не знаю, неформальний структурний орган, круглий стіл по дискусії, власне, діючого міського голови з тими людьми, за яких, ну, дуже значну кількість голосів віддали тернополяни?
Ну, якщо це, якщо це не перетвориться в клуб ображених програвших, то, то я готовий приймати участь в будь-якому конструктивному органі, який зможе сприяти, щоб у місті щось покращувалося.
Чи, чи участвували ви в такому?
Я думаю, що, можливо, в цьому є рація. Адже, правда, в програмі кожного кандидата були якісь плюси, які зараз частина вже реалізовується, частина варто було би реалізувати. І тому, якщо буде така пропозиція, з радістю відгукнуся.
Тобто, якщо її підтримує Сергій Віталійович, адже ми апелюємо до нього.
Ну, пропозиція повинна бути від нього, я думаю.
Угу. Прошу, питання.
Петро Володимирович, як ви оцінюєте роботу нового керівника фракції у міській раді е, Петра е, Василя Лукіна?
Ну, ви знаєте, це внутрішньофракційна справа давати оцінку роботи керівника фракції. Ми на засіданні фракції спілкуємося з цього приводу, висловлюємо свої позиції, але є керівник фракції, який тільки, тільки він має право говорити від імені всієї фракції міської ради.
Чи прогнозуєте ви зміну голови в зв'язку з тим, що обласною організацією партії регіонів почав керувати Хоптян?
Ну, це речі абсолютно не пов'язані. Через що? Через те, що партійна організація – це і партійна організація, а депутати міської ради, вони в праві, в силі і в повноваженнях приймати самі рішення з приводу голови в тому числі. Я не думаю, що зараз найважливіше питання для партії регіонів в області – це заміна голови в фракції в міській раді. Людина справляється, людина старається, людина вчиться, тому я думаю, що тут, тут, все, тут все у нас гаразд. Ось. А якщо говорити про е, зміни в партійному керівництві, раз ви зачепили цю тему, то це було абсолютно виправданий крок. Ми готуємося до проведення виборчої кампанії, постала проблема і потреба влиття в нових людей в партію, розширення кадрового потенціалу, збільшення е, первинних організацій, адже йти на вибори без міцної структури дуже важко. І, власне, тому такі зміни відбуваються.
Останнє питання, якщо можна. Чи відмовляєтесь ви від своєї передвиборчої обіцянки, можливо, будете йти наступному на мерські вибори про дванадцять сотих?
Десять.
Десять.
десять, вибачаюсь.
Е, абсолютно ні. Більше того, якщо ви бачили рішення міської ради, то Тернопільська міська рада почала втілювати цю обіцянку, створений кооператив, де зараз роздають, правда, там не по десять, по шість сотиків. Інше питання, що це знову ж таки робиться закулісно. Тобто більшість тернополян не знають, що цю землю почали роздавати. От я, як заступник голови обласної державної адміністрації, проводжу прийом громадян, до мене приходять люди з таким, з такими пропозиціями, чи проханнями, точніше. Кажу, от в Тернополі почалося, роздають десь в районі Березовиці, там, але знову ж таки, хто кому роздає, хто в цьому кооперативі є, хто члени цього кооперативу.
Звідки вони беруться, чи може будь-який тернополян прийти і написати заяву в цей кооператив, отримати шість соток, чи це тільки якісь вибрані тернополяни. Тобто ми бачимо, що це абсолютно реальна ідея, яка працює. Більше того, яка втілюється зараз в Тернополі, але знову ж таки механізм її втілення викликає більше запитань, ніж відповідей. Я думаю, що і серед журналістів не кожен знає.
Навіть пробували зв'язатися, жодної відповіді за три місяці неможливо. Педагоги п'ятої школи нарікають жахливо, не провели збори, щоб набр... подати заяву, не можуть навіть подати офіційну заяву. Звер... Є офіційна відповідь з міської ради, там, я не пам'ятаю якого чиновника, сказав, що все працює.
Угу.
Насправді ні телефон, ні кабінет, нічого немає. Там таксопарк. Оцей калиновий цей.
Тому, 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 власне, так. Тому, власне, продовжуючи цю, цю тему, ми бачимо, що це шлях і це правильний шлях. І більше того, зараз стоїть, знову ж таки, те ж саме питання проведення земель е, в межі міста, і знову ця земля буде розподілятися між ким, на яких засадах, хто це має написати ці заяви, куди їх подавати. Я з цим питанням стикаюся, і тому це, мені здається, що це абсолютно правильно була постановка питання, і якщо б ми зараз цей рік займалися цим питанням безпосереднього вирішенням, то вже значна частина тернополян отримала б ці земельні наділи, ми б почали зменшувати квартирну чергу і не створювали б таких моментів, як з аферами, як з будівельником у нас цього року проявилося чи прояснилося. Дякую.
Прошу. Нема питань? До речі, принципове питання, оцей розподіл земельних цей, і ми, як Тернопільська експертна група, беремо на себе зобов'язання відк-, привідкрити завісу це. Я думаю, що міська влада, а, буде сприяти нас там цьому і, власне, оскільки декларується відкритість, ми тут дійсно хотіли би знати, оскільки журналісти скаржаться на те, що не можуть отримати інформацію, це дуже шкода. Я думаю, що спільно вже тоді з чиновниками міської ради ми сядемо за круглий стіл, сядуть журналісти, сядуть громадяни, ми з'ясуємо це питання. Так.
Якщо можна, як пропозиція, от давайте ми, наприклад, наступне засідання експертної групи проведемо в форматі, коли ми зможемо запросити чиновників міської ради, котрі відповідають за певні напрямки, і почути в них відповіді на ті питання, які роками нам не давали. Скажімо, розподіл землі – це перше питання. Я думаю, що оскільки справді у нас є відкритість, давайте запросимо їх. Розподіл квартир з квартирного фонду, який був за останні роки. Просто якщо попередній міський голова не давав цієї інформації, приховував, там, ссилався на якісь закони, то я думаю, що тепер уже нова міська рада це абсолютно може відкрити завісу над тим, що робилося попередні роки. І якщо цього року були роздані квартири, якщо були роздані, то назвати кому, які площі і на яких засадах. Чи це були службові квартири, які вертаються в державу.